Святковий автобус прибуває до родини Моляр. Зараз у дитячому будинку сімейного типу виховується одинадцять дітей.
Я дуже рада вас бачити. Привезла вам привітання від нашого засновника.
Привітання до Дня Святого Миколая та подарунки від фонду Ріната Ахметова цього року особливі, бо три місяці родина була в евакуації.
Я сподіваюся, що скоріше закінчиться війна і ми будемо жити в мирі.
Фонд Ріната Ахметова в межах традиційної акції «Рінат Ахметов дітям» подарував казкове передноворічне свято для дітей-переселенців.
двадцять два роки триває ця акція безперервно. Це велике щастя і велика можливість для кожного українця, для кожного, для кожної української дитини отримати ту підтримку, якої бракує. Понад п'ять мільйонів дітей, звісно, отримали таку підтримку.
Також учасниками заходу стали переможці творчого конкурсу есе «Війна в долі моєї родини», організованого музеєм «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Бажання дітей були проникливими та зовсім не дитячими.
Ми все рівно переможемо.
Аквагрим, фокуси, танці та навіть знайомство зі сніжинками. Свято було яскравим та незабутнім, але найголовніше – листи Святому Миколаю та безпосереднє спілкування з ним.
Спасибо фонду от всех детей Мариуполя.
Кожен учасник акції «Рінат Ахметов дітям» отримав новорічні подарунки.